Так, любі овни, привіт-привіт! Дивимося любовну сферу, фінансову і сферу роботи на грудень. Любовна сфера. О, як тут все жорстко. Сфера фінансів. І дивимося роботу. Отже, така у нас історія вийшла. В любовній сфері, ну, ви стикаєтеся з якимись певними непорозуміннями, вам важко домовитися. І що тут можна говорити? Що все-таки доведеться зрозуміти, що у вас відбувається у стосунках. І постарайтесь не поспішати з висновками, постарайтеся не спішити, не рубати з плеча, тому що тут доволі така чутлива комбінація, бачите. А, вас, можливо, трошки вводять за носа, вводять в оману, а ваш партнер. І постарайтеся перевіряти те, про що говорить ваш партнер, бо, можливо, він щось приховує, а, можливо, ви щось приховуєте, таке теж може бути. І в цьому місяці вам буде дуже важливо прийти до прозорості і ясності в ваших діях, в ваших рішеннях і прийняти якесь одне чітке важливе рішення. Дослідіть ситуацію добре, перш ніж приймати якісь кардинальні рішення. Щодо грошей. Гроші в цьому місяці з одного боку будуть приходити легко, з іншого боку, ви вже знаєте, як з ними давати раду, ви знаєте, що маєте таку певну чітку стратегію щодо грошей, ви маєте контроль в цьому питанні по, по імператору, і ви вмієте керувати своїми фінансами. Інша справа, що у вас могли бути або не зовсім чисті доходи досі, і ви вже виходите з цієї ситуації, або, можливо, ви просто десь могли транжирити гроші необдумано. Тому в цьому місяці ви вже будете якось більш обережно з цим. А, і постарайтеся уникати певних фінансових пасток, вони могли бути в минулому. І постарайтеся все-таки відповідально ставитися до грошей в цьому місяці. Щодо роботи, тут я помічаю таку певну рутину, яка вам набридла вже. З одного боку, ніби були якісь фінансові доходи, але тим не менше ви не зовсім задоволені ними. Ви відчуваєте себе ніби в підвішеному стані, вам би хотілося щось змінити, або вам треба подивитися на ситуацію під іншим кутом.
І якщо ви працюєте в зоні, в сфері емоцій, або психологом працюєте, або лікуєте людей, то якраз в цьому місяці ви зможете себе найкращим чином проявити. Але якщо ви не працюєте в цій сфері, то просто будьте обережні зі своїми емоціями. Так? Тобто завжди треба буде контролювати емоції. І, в принципі, ви можете прийти до стану, коли ви будете задоволені від своєї роботи, врешті-решт вийшовши з цього такого стану незрозумілості. От, але вам потрібно буде постійно працювати над самовдосконаленням. Тобто приділяйте в цьому місяці максимум уваги своїм емоціям, взаємодію з іншими людьми і старайтеся виходити від періоду розчарувань. Можете десь припастись трошки грошима наперед. І нехай цей місяць буде для вас дуже-дуже успішним, овни. Напишіть мені в коментарях, наскільки вам резонує.